Вболівальники лондонського Арсеналу визнали нашого Олександра Зінченка найкращим футболістом січня.
To say thanks for two things, uh, voting me player of the month and also uh, for all support during this season. Uh, let's fight together until the very, very end. Come on, Gunners.
Зіна безумовно заслужив на цю нагороду, не дарма ж його називають не тільки в Україні, але й в Англії капітаном Арсеналу без пов'язки, тому що Зінченко безумовний лідер канонірів як у роздягальні, так і на футбольному полі, що він це неодноразово демонстрував протягом цього сезону. Особливо це стало помітно у січні, але в Арсенала зараз і кризовий певний період, вони поступилися Евертону, так у команди Артети все ще перша сходинка, плюс п'ять від Манчестер Сіті, який програв теж, але Тоттенхему і зробив Арсеналу подарунок. Та треба знову ставати на переможний шлях, і варто це робити вже цієї суботи о чотирнадцятій тридцять за київським часом. Арсенал буде грати проти Брентфорда, лондонське дербі, Брентфорд нашого іншого українця Єгора Ярмолюка, але Ярмолюк все ж гравець Брентфорду Ю двадцять один, молодіжної команди, так він виходить, вправно забиває щоматчу фактично, але, звісно, ще потрібно буде підрости до основної команди, а ми будемо вболівати все ж за Арсенал Зінченка в цьому матчі, тому що вони ведуть боротьбу за чемпіонство, а у Брентфорда і без того все непогано, команда перебуває на сьомому місці на цю хвилину. Друзі, до речі, напишіть у коментарях матчів кого з українців англійської прем'єр-ліги ви чекаєте найбільше. Також прошу поставити лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Ну, щодо українців в А П Л, то безумовно все ще більшість чекають на вихід нашого Михайла Мудрика, який вже зіграв два матчі за Челсі. Перший поєдинок проти Ліверпуля йому вдався. В другому матчі вже на Стемфорд-Брідж нульова, дуже така суха, млява гра і від синіх, і від Мудрика. Там зіграли в нічию з Фулхемом. Ну і тепер вже знову лондонське дербі, але вже проти Вестхема на Лондон Стедіум вийде Михайло Мудрик. Я впевнений, ми побачимо українця на полі. Хотілося б знову ж таки з перших хвилин, але як воно буде, вже побачимо. Головне, щоб все вийшло значно краще, ніж в матчі проти Фулхему. Але для мене, друзі, особисто найбільшим є все ж очікування дебюту від Іллі Забарного, наш центральний захисник збірної України, який прийшов з Динамо до Борнмуту за рекордні двадцять п'ять мільйонів фунтів. Все ж має виходити на домашньому стадіоні проти Ньюкаслу. Якщо Борнмут бореться за виживання, то Ньюкасл – це команда елітної частини турнірної таблиці, яка очікує на Лігу чемпіонів наступного сезону, тому Ньюкасл так просто очки не подарує, і якраз Ілля Забарний має зробити все, щоб атакувальні гравці сорок чорно-білої команди вишенькам з Борнмуту нічого поганого не змогли завдати.
Та центральний матч туру для українців А П Л відбудеться вже не на вихідних, а у понеділок тринадцятого лютого, двадцять друга нуль нуль, Енфілд Роуд. Мерсисайдське дербі, Ліверпуль проти Евертона. Одна з найбільших афіш англійського футболу. Ну і наш Віталій Миколенко приїде на Енфілд Роуд разом з Шоном Дайчем, новим тренером ірисок, який вже допоміг Евертону здобути першу перемогу за довгий час і не проти когось там, а проти Арсеналу, лідера поточного сезону А П Л. Натомість Ліверпуль дуже кризовий після поразки від Вулвергемптона з рахунком три нуль. Будуть бажати підопічні Юргена Клопа будь-що обіграти своїх одвічних сусідів-супротивників, тому матч буде гарячим, але я думаю, що у Віталія Миколенка не тільки буде багато роботи, але, як завжди, будуть приводи для радощів, тому що він чудово справляється із Салахом, із Сака з Арсеналу, до речі, абсолютно його зупинив. Арсенал не зміг забити Евертону, ну і тепер чекаємо на продовження супергри в обороні від нашого Віталія Миколенка. Але першим серед наших футболістів у європейських лігах зіграє Віктор Циганков, який минулого вікенда дебютував у складі Жирони, зіграв свій перший поєдинок в Ла-Лізі. Вийшло непогано, тому що Жирона обіграла Валенсію в домашньому матчі один нуль, хоча Циганков, знаєте, лише невеличку дещицю в цю перемогу все ж вніс. Він зіграв тринадцять заключних хвилин поєдинку, так намагався створювати простір для своїх одноклубників, десь попресингувати, все ж він вийшов свіжим, а тому, я думаю, і Мічел, і вболівальники Жирони мають бути задоволені. Ми тим паче раді бачити українця, але тепер вже хочемо, звісно, бачити Циганкова в основі. В п'ятницю ввечері, двадцять друга нуль нуль за київським часом, Кадіс Жирона. Кадіс перебуває нині у зоні вильоту, тоді як Жирона всередині турнірної таблиці на одинадцятому місці, але хай це не вводить нікого в оману, тому що лише п'ять очок між командами, дуже щільно йдуть всі клуби іспанської примери, тому дуже важливо обіграти Кадіс і сподіваємось, що тренер Мічел в основі, чи принаймні дасть більше часу зіграти Циганкову, якщо в основі не випустить. Ну і все ж Віктор покаже всі свої найкращі атакувальні скіли, як він вміє віддавати передачі і самотужки завершувати, бити здалеку. Все це про нашого технічного обдарованого Віктора Циганкова. А от Реал Мадрид, команда іншого українського футболіста в іспанській прем'єрі Андрія Луніна, не зіграє у Ла Лізі на цих вихідних, а все тому, що Реал вийшов у фінал клубного чемпіонату світу ФІФА. В півфіналі Андрій ЛУНІН, який, я нагадую, основний кіпер на цьому турнірі через травму Тібо Куртуа, ЛУНІН зіграв повний поєдинок проти Аль-Ахлі, єгипетського гранду, але Реал виграв, хоча і за рахунком великим чотири один, але два м'ячі, треба зазначити, мадридці забили вже компенсований арбітром час, і було багато проблем у захисту Реалу, і ЛУНІН неодноразово рятував і творив просто якісь чудеса та карколомні сейви у воротах мадридців Бланкос. Тож дійсно пишаємося Андрієм, який пропустив один гол і той з пенальті. Але тепер вже в суботу о двадцять першій нуль нуль на Реал чекає фінал проти команди з Саудівської Аравії Аль-Хіляль, який вийшов у фінал, вибивши бразильський Фламенго. Тож це буде дуже цікаво, але дуже хвилююче, тому що важливо для Андрія Луніна відстояти на нуль і виграти трофей разом з мадридським Реалом, стати першим українцем, який виграє клубний чемпіонат світу з футболу. У суботу ввечері зіграє ще один футбольний герой України, наш Руслан Маліновський. Олімпік Марсель приїде грати з командою Клермон Фут. Так, це буде цікаво, але, звісно, ми не можемо забути про супергол Маліновського у Кубку Франції в одній восьмій, де він допоміг Марселю вибити Парі Сен-Жермен. Це одвічне класичне протистояння для Франції, і Месі, Неймар і компанія нічого не могли протиставити Марселю і Маліновському, який, безумовно, став героєм поєдинку, забив розкішний гол ворота Джіджі Доннарумми, розрядив свою гармату, знаєте, немов він просто з Хаймарсу стрельнув настільки потужно, настільки блискавично, як це і вміє Маліновський. Тепер про це знає вся Франція, але в Лізі один у нас є ще один представник, також яскравий хлопчина Едуард Соболь. Хоча Страсбур цього сезону, перш за все, бореться за виживання у еліті французького футболу, тому дуже важливий і складний матч чекає на Соболя в неділю о шістнадцятій нуль нуль за київським часом. Страсбур, Ліль. Ліль, звісно, це гранд французького футболу, більш потужна команда, яка ставала і чемпіоном Франції кілька років тому. Це означає, що буде непросто, але вболіваємо за Соболя, як і за всіх українців. А тому напишіть, будь ласка, в коментарях, який саме матч для вас є найбільш цікавим. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Ми вже перетнули цифру в понад пів тисячі підписників. Я дуже радий вам всім. А тому, друзі, я, Ігор Мартиненко, бажаю всього найкращого. Спасибі за вашу активність. І, звісно, Україні ми бажаємо тільки перемагай!